Доброго дня, мене звати Шестопал Костянтин, я лікар, акушер-гінеколог, спеціаліст з ультразвукової діагностики, завідуючий відділенням ультразвукової діагностики медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні ми розглянемо з вами питання, чи можна завагітніти з аномалією матки. Навіть якщо не деталізувати, про яку саме йдеться аномалію, можна дати чітку відповідь «так, можна». Навіть з такою страшною аномалією, як аплазія матки, тобто повна відсутність матки як нормального функціонального органу, завагітніти все ж таки можна. А на сьогоднішній день в арсеналі сучасного репродуктолога є аж цілих дві методики, які дозволять нам отримати подружній пари з цією проблемою на 100% свою генетично споріднену дитину. Перший варіант, він більш експериментальний, але він існує і вже є дуже такі хороші позитивні результати. Це трансплантація матки, і не просто трансплантація матки як органа, а ще і є вже випадки виношування нормальної, здорової доношеної дитини і родорозрішення успішно шляхом кесарського розтину. Другий інструмент, про який ми з вами говорили, це все ж таки сурогатне материнство, те, що більш розповсюджене у подружніх пар з цією проблемою. Але я б хотів би зробити акцент на іншому аспекті цієї проблеми, а саме на виношуванні вагітності. Ось тут не все так просто і однозначно. І в даному випадку саме аномалія матки, яка саме конкретно присутня, вона має принципове значення. І як не дивно, існує парадокс: чим грубіша аномалія, тим менше ризиків невиношування вагітності. Таким чином, якщо ми говоримо, наприклад, про такі значні аномалії, як повне подвоєння матки, неповне подвоєння матки у вигляді дворогої матки, однорога матка, ці всі патологічні стани, які мають значні анатомічні відхилення, вони дозволяють якраз з меншими ризиками виносити таку довгоочікувану вагітність. І напроти, коли ми маємо такі нібито незначні зміни у вигляді неповної або повної перетинки порожнини матки, ризики невиношування вагітності в цих випадках значно більші. Тому при деяких аномаліях все ж таки нам потрібно проводити оперативні втручання у вигляді метропластики для того, щоб наблизити нашу порожнину матки по формі до звичайної. Але рішення в кожному випадку ми приймаємо індивідуально. Багато факторів може вплинути на цю ситуацію. Наприклад, якщо ми говоримо про молоду дівчину 25 років, яка ще не вагітніла і має неповну перетинку, то ми, скоріш за все, не будемо їй рекомендувати відразу зараз проводити корекцію. І навпаки, якщо до нас звернулася пацієнтка старшої вікової категорії, там 37-40 років, і в неї в анамнезі вже є 2 чи 3 мимовільних викидні і немає жодної благополучної вагітності, то в такому випадку ми будемо рекомендувати їй, скоріш за все, корекцію порожнини матки у вигляді метропластики. Зробити якісне УЗД і отримати фахову консультацію лікаря-репродуктолога ви завжди можете в одній з наших філій нашого медичного центру в Києві, Львові та Житомирі.